Привіт, малята! Сьогодні ми з вами виконаємо зарядочку, і я сподіваюся, що ви вже всі прокинулися. Змалку природу вивчай, добре все запам'ятовуй, придивляйся, прислухайся, за тваринами спостерігай. Сьогодні у нас зарядка про африканських тваринок. Крокуємо! Йдемо на носочках. Руки вперед, вгору, в сторони, вниз. Йдемо на п'яточках, руки за спиною. Приставним кроком. Біг спиною вперед. Перша вправа. Мавпочка. Піднімання рук угору. Вихідне положення. Ноги на ширині ступні, руки внизу. Повільно підняти руки через сторони вгору, повернутись у вихідне положення.
Наступна вправа сова. Повороти тулуба. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки на поясі. Поворот тулуба вправо, повернутись в вихідне положення. Поворот тулуба вліво, повернутись в вихідне положення. Наступна вправа жирафа. Вихідне положення. Ноги нарізно, руки вгорі зімкнуті, довга шия. Нахил вправо, повернутись в вихідне положення. Нахил вліво, повернутись в вихідне положення. Наступна вправа тигр. Вигинання спини вгору. Вихідне положення: присісти з упором на руки. Голова опущена. Випрямити ноги, вигнути спину вгору. Згинаючи ноги, повернутись у вихідне положення. Наступна вправа кролик. Присідання. Вихідне положення. Ноги злегка розставити, руки внизу. Присісти, приставити долоні до голови, ніби вушка. Повернутись у вихідне положення.
Наступна вправа – зайчики. Стрибки на обох ногах. Вперед, назад. Вихідне положення, ноги разом, руки зігнуті, як лапки. Відпочивають наші тваринки. Крокуємо. Йдемо на носочках. Високо піднімаючи колінця. Крокуємо. Сповільнюємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих.